На Рівненщині травмувало струмом тринадцятирічну дівчинку. Дитина загинула. Трагедія сталася у селі Городище Березнівського району. Після грози біля будинку загиблої обірвало провід. Дівчинка мала необережність взяти його у руки, рятуючи корову.
Дівчина випасала корів і заганяла їх додому за попередніми такими даними. І корова натрапила на цей, на цей провід і була уражена електричним струмом. Дівчинка намагалася виручити корову або спасти, врятувати її, і схватилася за провод лінії електропередачі, також була уражена електричним струмом.
Дитина загинула одразу. У зв'язку із трагедією працівники ПАТ «Рівнеобленерго» вкотре нагадують про правила безпеки.
Не можна наближатися до дротів лінії електропередач, навіть наближатися, а не таке трогати, там, чіпати їх руками. І е, важне застереження, якщо йде грозовий такий період і е, зникає світло, тому що існують обриви лінії електропередач, не намагатися самостійно вирішити це питання, самостійно відновити електропостачання, тому що це все приводить до враження людей електричним струмом.